Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четверг і, як завжди, по четвергам в «Сільпо» починаються акції. Вони називаються «Цінотижики», діють по всій території України у всіх магазинах «Сільпо». Акції будуть діяти з 1 по 07 травня. Так, починаємо. Кетчуп до шашлику і кетчуп лагідний від Торчин. Тут іде 250 грам зі знижкою 31%. Ціна на цьому тижні 22 гривні. Ще ось такий. Написано, пропозиція діє тільки з мобільним застосунком «Сільпо». Цей застосунок дуже легко встановити через Play Market в вашому телефоні. Або підходьте на касу, вам допоможуть. Але це не всі так акції. От саме ця акція з застосунком «Сільпо». Є вказівочка. Далі, тут у нас така кукуруза цукрова від Велдар в зручній упаковочці йде за 35 гривень. В зернах стерилізована 370 грам, 35 гривень замість 68. Гарна ціна. Тут такий тунець від Рібєра, я так розумію, 145 грам. Цей тунець коштує 60 гривень, 39% знижка на нього замість 99 гривень. Також з ключем баночка показує, що дуже зручно. Ще стоїть тут цей же горошок. А чому на горошок немає ціни, я не знаю. От на кукурудзу є, а на горошок і там зверху я не бачу. А, є. Вибачаюсь, 35 гривень коштує баночка, 46% знижки від Велдар Бесарабський добірний, 420 грам, замість 65 гривень. Ну, гарна ціна, ну, гарна знижка дійсно. Це аж 46%. Далі вироби такі макаронні, чумак, метелики. Коштують капеліні, також написано, бачу метелики. Бачу ось тут такі, як лапша, капеліні називаються правильно. Капеліні і метелики за ціною 30 гривень. Ну, чумак – це гарна продукція. 400 грам за 30 гривень, 38% знижка замість 48 гривень. Тут ми подивились все, пиво не принесли. Ось тут пиво повинно бути Льов Блонд, 330, пляшечка така маленька, хто п'є, той знає, 17% знижка, 60 гривень. Далі переходжу, тут трішки як промгрупа така стоїть. Самі цікаво подивитися. Це у нас начебто як патчі під очі, да. Так, ось такі патчі під очі 119 гривень. Слухайте, класна ціна за 80 штук тут. 60 штук патчів, дивіться, 119 гривень, це на цілий місяць, замість 300 гривень. Ого, яка знижка велика, замість 300 – 119. Круто, це якісь як корейські. Далі патчі ще під очі, ще якісь патчі під очі. Що... Ні, 12 штук не бачу. Є ось такі 60 штук, а 12 штук це ось оці. Ух ти, як класно зроблені. Слухайте, така цікава упаковка, ніколи такої не бачила ні в Єві, ніде. 80 гривень, але тут 6, ну на 6 раз 12 патчів, от написано, 12, ну на два ока, на 6 ну, разів.
Далі бальзами. Отут два бальзамчика. Один як з полуничкою, один іде з вишнею, 99 гривень за дві штуки. І вони йдуть з кольором. От мені подобається, коли такі бальзами, трішки є колір на них. 99 замість 249. Один буде червоний, трішки один з розовинкою. Тут у нас гель для душу, такий великий, він іде, ух ти, яких багато. Тут по 99 гривень, зразу скажу, літровий гель для душу, Deep Fresh, є авокадо, є спа. Що тут? Ні, є тільки авокадо і спа, я розігналась, мені здалось більше видів. Ось оцей гель, він іде з дозатором, по-перше, дуже зручно. Цілий літр за 99 гривень замість 219. Ну, гарна ціна. Тут у нас ціна 499 на оцей засіб для прання від Персіл. Тут майже 4 літри, 3,9 замість півтори тисячі. Ось така знижка. Ну, діставати його, знаєте, важко. Я не буду. Я думаю, розуміють всі, як він виглядає, цей від Персіл гель. А ну, може, вийде ось так. Ось такий гель Персіл. Саме тут троянда намальована. Так, підходить, намальовано і ручне прання, да? І ну, машинка з трояндою саме цей гель для кольорових речей. Уточнила. Далі розвернуто не в ту сторону ціна. Ні, є і з цієї сторони. Тут папір туалетний, отакий великий від Ноа. Папір туалетний трьохшаровий, аж 12 рулонів, супер софт за 169 гривень. Саме аж за 12 рулонів. Тут зручна є ручка, <laughs> правда, відірвалась, ну є вона, не знаю чому. А ось вона, ні, не відірвалась, отак зручно все. 169 гривень, 12 рулонів, 55% знижка на папір туалетний. Ну, начебто за 12 рулонів нормальна ціна, так його багато поставили. Ще й ось такий папір, якщо ціна попадеться, я вам покажу диво. Якщо ні, то вже в наступному тоді випуску покажу. Так, нектар літо, оце Біола виготовляє, такі літо у них є. Літо, нектар і 24 гривні, ну тут їх декілька томат стоїть. Ага, давайте почнемо з фруктів. По-перше, тут 900 мл, фруктовий нектар коштує 25 гривень за 900 мл замість 45, а нектар літо томатний, він дорожчий, 35 гривень замість 62, пляшечка 0,9 також. Далі у нас наверху 44% знижки на цей нектар показано. І бренді, тут бренді стоїть. Не буду, мабуть, його піднімати. 10 років витримка. Оце, мабуть, ось в цих коробочках воно. Ні, там Ботега стоїть. Може, оце воно бренді?
Так, бренді Торес. Ну, не бачу. А, оце так бренді запаковане. Думала, якась шампанська. 10 років витримка. Ось таке бренді, 399 гривень, 51% знижки. Резерв Імперіал. <laughs> Ось така назва. 400 гривень за пляшечку 0,7. Пляшечка 0,7, 400 гривень. Витримка 10 років. Замість 819 виготовляє цей бренді Іспанія. Так, горілка, хлібний дар, ось така велика, цілий літр, така пляшка в неї цікаво зроблена. Така хлібний дар класична, 40 обертів алкоголю, витримка м'якість, 1 літр горілки за 179 гривень, 28% знижка. А ось оці віскі, також є ціна. Віскі поруч тут з 1856 року, літр. Не буду назву читати, якось не важка назва, 400 гривень замість 850% знижки на оцей віскі. Фісташки далі йдуть. Люблю фісташки. 200 гривень за 250 грам, замість 359 гривень. Так, да, 200 гривень. Солоні, до речі, ці фісташки. Далі у нас ічня, це згущене молоко, не збиране, згущене з цукром, ось таке, 8,5 жиру, за 45 гривень. Замість 73, зразу видно, що найбільш популярна позиція, яку зразу розбирають. Тут у нас, так, корм, це, мабуть, сюди треба віднести. Так, тут у нас драже. Дивимось, драже ось такого плану. Коштує 15 гривень, скава, драже, шоколадне, да, арахіс, кокос. З 1 по 07, ціна 15 гривень. Тут пропозиція діє тільки з мобільним застосунком Сільпо. І по 9 гривень. Ой, я пам'ятаю, такі були колись гумки жувальні. 10 гривень замість 27, коли тільки з'явились. Боже, я прям не могла без них жити. 10 гривень замість 27. Це у нас тролі. Тролі такі м'які, прикольні цукерочки за 30 гривень, 100 грам замість 67 гривень. Далі мілка, полуниця та крем по 45 гривень замість 75 гривень. Є два види, зараз покажу, полуниця і крем зі знижкою йде. Там також стоїть полуниця і крем. Ні, отут щось може інше. Ой, отака, молочний шоколад без додавання, за такою ж ціною. Далі, що це у нас тут таке цікаве? Хтось уже якось і відірвав оцю штучку. Кранчі такі хрусткі. Один вид, от тут прям намальовано, як вони виглядають. Ну, вибачайте, як же їх взяти?
Ну, інші вам не покажу, бо порву ще упаковку. Вже одну і так люди порвали. Так, ось такі хрусткі з кокосовими чіпсами та шоколадом. Такі кранчі коштують. Ага, вони і ті, і ті. Там гранола. А, то в зеленій упаковці гранола з тропічними фруктами по 50 гривень. Тут 375 грам. Замість 93 і 89. По 44 і 47% знижки. На гранолу навіть більша знижка йде. Получається аж 47%. Хочу її дістати все-таки. Ось така гранола хрустка з тропічними фруктами. І мені подобається, що є віконце, і можна глянути, як воно виглядає. Де фрукти? Фруктів не бачу. <laughs> Ну, можна подивитися, як воно виглядає. Далі паста. Два види вже бачу цієї пасти. Так, немає зверху ціни, є знизу. Паста з арахісом та кремом та паста, що то, хрустка якась, кремова хрустка по 179 гривень. Ось така паста, тут по 454 грами. Два види цієї пасти. А так вона коштує аж 344. О, цукерочки Рафаело, невелика знижка за 150 грам 149 гривень, замість 179 гривень. Рафаело мілка отака, ну так як бісквіт. Печиво за 14 гривень 35 грам замість 24 гривні. Далі, отут корм Пуріна. Так, для крутих котів по 17 гривень замість 30. Ось така киця на мою похожа. 16,99. Декілька видів, получається, якась формула. Тут для маленьких котиків, малий котик намальований, замість 30 гривень. І майонез щедро буде в акції з 1 аж по 14, 29 гривень, але його тут немає. О, це що таке? О, гляньте, які прикольні ці контейнери. Набір контейнерів із 17 предметів. Так, тут 6 штук 150 мл, 4 штуки 250 мл, 3 штуки по 600, далі 3 штуки літрових і одна оця велика 1,4 літри. Всі вони, я так розумію, да, йдуть з кришечками і коштують 249 гривень замість 699. Ні, ну тут аж 17 предметів. Також лежать ножі. Ножі у нас. Я не бачу, де ціна на ножі. Ножі, корм бачу, так, корм, корм, бісквіт. Не положили. Тоді в наступному випуску покажу вам ціну на ножі і ціну на ось цю зубну пасту Парадонт. Я так розумію, що це також якась буде гарна акція на них. І далі ще хочу показати, є такий відділ тут. Ну, ось вони викладають як сир, ковбасу, також по акції все йде на цьому тижні. Що цікаво, тофу, вперше бачу його на акції, 100% тофу, так, такий веганський, скажімо, копчений, традиційний на вільховому диму, 63 гривні за 180 грам, замість 92 гривні, 31% знижки. Крильця, м'ясна гільдія. Десь я їх бачила, тільки в цьому районі. Щас, а ось вони, крильця.
Ціна там і тут є ціна. 22 гривні ціна за 100 грам. 24% знижка замість 29 гривень. Так, тут сир, ось оцей французький брі. Так, брі французький. Якось він що в двох різних упаковках іде. 269 гривень коштує, 22% знижка. Зараз зроблю паузу, проїдуть миють пол. Так, 269 гривень, отака велика упаковка, 500 грам, 22% знижка. І ще він в такому пакуванні. Мені здається, просто новий дизайн і старий дизайн, да? Той один і той же сир. 269. Ні. Дивіться, ось оцей сир 269 брі. А ось отакий сир, оцей комфорт, от він 359. Чому він тут лежить, я не знаю, щоб брали і той, і той. <laughs> Ковбаски, фует, акція, до речі, оці Аргал фует аж до 10.05. За 60 гривень така упаковочка. Ковбасок, сир комо по 54 гривні, брусочок 150 грам, є Голландія, є Тенеро. Так, часник з травами. Що це у нас часник з травами? М'який крем. А, ось він. Ух ти, з часником. М'який крем. Ще й такий дорогий. Ну, цікавий смак. Це у Франції виготовляють 139 гривень, 12% знижка. Ну, цікава позиція. Далі йдуть сосиски, м'ясна гільдія, міні-індичка з м'ясом індички по 70 гривень, акція по 7, але їх тут немає. Тут при мені їх дівчина шукала, шукала, так ми її не знайшли. Вона хотіла їх придбати. Може, там вони ще, може, винесуть. Крем-сир ось такий натуральний, 45 гривень, 100% натуральний. Так, це Арла, якось так бренд називається. То, так, да, натуральний типу скір. 45 гривень замість 82 гривні за 125 грам. І тут іще сир моцарелла. Отакий сир моцарелла коштує 53 гривні, 125 грам. Тут знижка на оцей брі. Сир, оце Польща виготовляє, млековіта, брі, такий брусочок, тут 125 грам за 60 гривень замість 99 гривень. Сосиски тут прийдуть, будуть 70 гривень коштувати від м'ясна гільдія, міні-індичка з м'ясом птиці за 300 грам, буде 35% знижка. Далі дивимося, що я пропустила. Сосиски м'ясна гільдія і сир ферма бринза. Так, ось сир розсольний, 55 гривень, 26% знижка, акція. Якщо щось тут додадуть іще, ну, акцію ось тут виклали, мабуть, вони будуть також в акції, то я тоді покажу. Я в наступному випуску, як завжди, показую сири, ковбаси, м'ясо, рибу, Ну, це в мене так окремо. Тут я головні акції показую, які на острівцях ставлять. Це зазвичай у всіх магазинах Сільпо є такі острівці, є острівці з ковбаскою, от, з сиром, а є острівці з оцими основними акціями. На цьому я свій огляд Сільпо акцій цінотижиків буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба, висловити свої співчуття, хто загинув сьогодні в Одесі. Сама таку ніч пережила, руки все ще трясуться, якщо чесно. Це все прямо в моєму районі було дуже страшно. Співчуття всім, хто без домівки залишився також. Дякую, що дивитесь. Хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.